Ось як це виглядає.
Я був із тих типів, які такі: ні-ні-ні-ні. Це все провокації, це вони хочуть просто пограти на геополітичному рівні.
двадцять третього на двадцять четверте ми збиралися у цій квартирі, і ми настроювали простір на те, щоб не було війни. Тому що, знаєте, ми, ми там щось ми грали в якісь ігри, а потім взялися всі за руки і посилали у всесвіт бажання, щоб війна не почалася.
Ми обговорювали з моїм другом, що та ніяка війна, ну, ну максимум там буде активізація. Ну ми просто думали, що на Київ, ну тобто не було ніяких логічних причин на Київ. Ми думали, що буде активізація, це всі розуміли. Але не розуміли масштабу цього, так?
Ніч перед вторгненням я вже читала не новини, я вже читала там, я вже читала там про Абхазію, про Сирію. Я така: ого! Ого!
Ну як це так? Одна країна відкрито просто нападе на іншу демократичну країну. Ну ні. Того ми поїхали з дружиною двадцять третього додому в Вінницю, до батьків, і взагалі нічого не взяли з собою. Ну, ніякого тривожного чемоданчика, бо я такий, пф, не треба.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте число я е, записав кавер на пісню Скрябіна «Годинник» е, «Тікай, бо скоро буде війна».
Чую, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла.
Десь до четвертої ранку я, напевно, читав новини, тому що там було дуже багато повідомлень, що все, все, зараз от почнеться, почнеться, почнеться. Я вже не витримав цього, я пішов спати. І в сьомій ранку я прокидаюсь від того, що моє вікно трясеться, потім через п'ять хвилин чую другий раз.
Ты просыпаешься, ну да, уже все по другим правилам идет. Людей просто так на улице нет, везде блокпосты. Еще такая дождливая погода, как специально. Ну, как апокалипсис выглядело.
Да. У мене не було паніки, бо я сама не, не, не така людина, яка от прям зразу в істерики. У мене був шок, звісно, був страх, звісно, було нерозуміння, що робити.
Я думала, що моя реакція завжди буде або бити, або бігти. Вперше в житті я заморозилась. Я стала і зовсім не могла зрозуміти до кінця, що робити.
Перше, що зробили, це, ну, йдемо курити. Куримо, значить, сигарету, щось там бух-бах. І друге, що ти робиш, коли не знаєш, що робити, це їдеш на заправку. А і ми оце вистояли чергу сорок хвилин. І от в, в цій черзі сорок хвилин ми сиділи в машині, і от приходило усвідомлення, що війна.
Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё.
Просто коли ти не в контексті, то все, що ти бачиш, це типу велетенського монстра Росію і значно меншу за розміром Україну, і ти не можеш в цей момент собі уявити, як ми можемо чинити опір. Загалом в мене фаталістське було таке бачення, що, ну, в принципі, між смертю і жизнью в русскім міром я вибираю перше.
Кілька було таких ям, що я просто лежав, ну, типу, на підлозі і не, не, не хотів вставати, я просто хотів забутися і не думати про окупацію. Що я не хочу жити під окупацією, я щось зроблю, ну, типу, і, коротше.
Я себе тримала в руках, знаєте, до того моменту, коли я приїхала в Хмельницький і побачила маму. Я побачила маму і зразу сльози. Ну, це така от ще з дитинства реакція, да? Коли ти погано, ти біжиш до мами.
Ми зібралися і поїхали в Житомир до батьків. І вперше в житті я пісяв баночку за рулем. Тому що ми їхали дев'ять годин з Києва в Житомир.
Я побачила людей, які починають збиратися, сідати в автівки, пакувати величезні пляхи води, буквально своє життя у валізу. І стоячи вже ось тут, біля балкону, я зрозуміла, що я нікуди не хочу їхати.
У нас на, на домі написано «сховище». І ти підходиш там, де сховище, там зачинені двері. І ти такий, ну, я не здивований, в принципі. Друзі тут знайшли поряд у будинку, ми в нього спустилися. І, ну, сказати, що воно не обладнане, це, типу, прям там стоять банки, закрутки, і їм страшно там <laughs> цим банкам, закруткам там стоять, тому що там щось, електрика така, пс-пс-пс, щось тече, ікона просто стоїть, світло таке блиме. Ну, ми перший день там провели. Я пам'ятаю, як я е, отак от, я, я засинав, і наді мною така балка. Знаєш, у мене було просто дві думки. Або це просто балка, яка, якщо щось буде, вона проб'є мені голову, або це спеціальна балка, яка витримує ракетний удар. І я такий, будь ласка, просто думай, що це спеціальна балка.
Це було двадцять четверте число, ми звозили меблі і не розуміли, що буде далі. І почали робити щось на кшталт шелтеру. Це просто нормальна реакція людини, ну, яка є частиною суспільства, коли вона розуміє, що є якийсь кризовий стан, вона щось робить по дефолту, вона навіть не задумується, робить щось добре, якісь речі, які допомагають розрулити цю кризу, хоча б якось.
Я була змушена прийняти рішення про виїзд, тому що Серега, він вирішив мобілізуватися. От, я, <laughs> причому в першу добу я така: Серег, ну, типу, давай ти поки що тут побудеш. І він такий: да-да, але вже наступного ранку все, вже в воєнкомат. <laughs>
Страх смерті, і вся оця історія, небажання армії, оминання всієї мілітаристської історії, яке було все моє життя, насправді свідоме. Все це кудись пропадає поступово і замінюється ненавистю до наших сусідів.
Для мене це знову показало, що ми ніколи не знаємо, як ми себе поведемо до моменту, поки ми не опинимося в цих обставинах. А це не просто <laughs> якісь обставини, це війна. І це війна, у якій смерть дуже і дуже близько. І це перший в житті мій такий досвід.